Доброго ранку.
Пані Дар'я, тож перш за все, що стало основною причиною розробки проєкту закону «Є потенціал» та які ключові зміни він передбачає?
Мета законопроекту, з якою ми починали його розробку, це зробити так, що людина, яка отримує травму або хворобу і стикається з ризиком того, що вона втратить функціональність організму і не зможе далі жити своє нормальне життя, що держава найбільш фахово, швидко і якісно, всесторонньо допоможе такій людині відновити своє здоров'я для того, щоб ми не втрачали економічно активне населення з урахуванням того, що у нас на сьогодні є великий дефіцит на ринку праці, і очевидно, що кожного дня внаслідок війни ми отримуємо нових, нових і нових людей, які, на жаль, втрачають своє здоров'я через обстріли. Законопроект спрямований на кілька дуже важливих речей. Перше, ми відв'язуємо допомогу від держави від необхідності отримувати будь-які статуси. На сьогодні, якщо ви не маєте статус особи з інвалідністю, ви навряд чи зможете отримувати від держави якісну підтримку після того, як припинився ваш лікарняний. А за законом лікарняний сьогодні сплачується не довше, ніж 4 місяці. Відтак, якщо людина, наприклад, отримала серйозне поранення, скажімо, внаслідок чергового обстрілу країни-агресора, або якщо, наприклад, захворіла онкологією і потребує тривалого лікування, на сьогодні така людина вже після четвертого місяця опиняється сам на сам зі своєю хворобою, лікарняний припиняється, роботодавець має право таку людину звільнити. Отже, що ми робимо? Ми пропонуємо платити лікарняний незалежно від того, чи людина далі продовжує свої трудові відносини чи ні, але якщо людина перебуває на медичному лікуванні або під час реабілітації. Крім того, ми пропонуємо змінити підхід до оцінки працездатності. Я нагадаю, що оцінку працездатності встановлювала медико-соціальна експертна комісія. Всі знають, наскільки багато нарікань було на роботу МСЕК, і фактично МСЕК виконував роботу і з приводу встановлення інвалідності, і також встановлення працездатності. І дуже часто ці показники чи там це визначення дорівнювало, скажімо, там людина з першою, з третьою групою, це автоматом встановлення працездатності, хоча насправді ми знаємо, що Стівен Хокінг легендарний мав дуже складні обмеження організму, але це не завадило йому бути видатним науковцем сучасності. Тому ми говоримо про те, що встановлення визначення, чи людина може повернутися до ринку праці, воно не має визначатися фаховою кваліфікованою командою, яка спеціально навчена. Воно не має дорівнювати обмеженням функціонування організму, тому що абсолютно різні випадки, коли, наприклад, людина, яка втрачає, має там ампутовану чи втрату ноги, вона в певних випадках не може повернутися до своєї професійної діяльності, наприклад, якщо це був комбайнер, да? А в певних випадках може повернутися, і це не буде заважати, якщо людина мала сидячий спосіб життя, а держава забезпечить таку людину якісним протезуванням, біонічними протезами, безбар'єрністю тощо. І третя дуже важлива ціль цієї реформи – це забезпечити, що якщо людина справді втрачає можливість себе самостійно фінансувати, заробляти гроші, то такій людині ми допомагаємо не копійками, а забезпечуємо якісну фінансову підтримку. І законопроект передбачає, що для людей, які втрачають можливість мати власний заробіток, компенсується 100% заробітку, який людина мала до настання такого випадку.
Це протягом якого періоду?
Стільки, скільки вона не матиме можливості отримувати свій дохід.
Зрозуміло.
Якщо це, наприклад, суттєва втрата, і людина, скажімо, зараз ми маємо численну кількість військовослужбовців, які, на жаль, втрачають повністю можливість, ну, рухомість організму, то очевидно, що для таких людей ми маємо забезпечити гідну підтримку від держави і допоміжні засоби реабілітації, і, наприклад, послуги з догляду, і очевидно, що це і фінансова підтримка має бути гідна. Тому, зокрема, цим законопроектом зараз, після консультацій з ветеранськими організаціями, до другого читання пропонується надавати ось таку комплексну підтримку і для українських ветеранів, які демобілізуються з війська і при цьому мають суттєві втрати здоров'я.
Пані Дар'я, розкажіть трошки детальніше про те, як буде організовано супровід осіб від реабілітації до працевлаштування.
Основна ідея законопроекту – це те, що ми маємо змінити систему, коли людина бігає за довідками, щоб отримати статус, і потім на кожному етапі оббиває пороги державних органів для того, щоб отримати певний вид підтримки. Модель, яку пропонує законопроект, ми розробляли його разом з міжнародними експертами і на базі найкращого успішного досвіду кількох європейських країн. Модель передбачає, що обмін інформацією щодо того, яка підтримка потрібна людині, буде відбуватися в цифровий спосіб, звичайно, за згодою самої людини, але дані мають передаватися від медичної команди до соціальної команди, до команди в сфері зайнятості в цифрі. Не потрібно ніяких довідок. Тобто людина, яка знаходиться в лікарні, в неї є тяжке ураження здоров'я, і її супроводжує медична команда. У випадку, якщо медична команда бачить, що відновлення, реабілітація будуть тривалими, і така медична команда буде здійснювати оцінку за міжнародною класифікацією функціонування, яка допомагає оцінити потреби людини ширше, ніж тільки в медичній сфері.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Та МКФ допомагає оцінити потреби, наприклад, в тому, чи потрібні людині догляд, чи потрібні одразу на ранньому етапі допоміжні засоби реабілітації.
Зрозуміло.
І відтак така оцінка буде проводитися ще в лікарні, і якщо людина потребуватиме додаткової підтримки, крім медичної, то за згодою пацієнта така оцінка буде, інформація не вся, а тільки та, що стосується, наприклад, там, потреб в догляді, в інших соціальних послугах чи в підтримці на стороні зайнятості, вона буде передаватися в цифровому вигляді на соціальну сторону чи на сферу зайнятості, і інші команди також автоматично, проактивно будуть включатися в процес підтримки.
Угу. Почули. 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 Угу. Угу. Зрозуміло. Пані Дар'я, даруйте, що перебиваю, вимушена, у нас трошки обмежений ефірний час, але в цілому ми почули все, що хотіли від вас. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики, була з нами.